Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний. Найвищою формою проявлення милосердя було принесення у жертву єдинородного Сина Божого за спасіння всього роду людського. Бог предвічний засвідчив своє безмежне милосердя до людей, віддавши на страждання і муки, і смерть свого <clears throat> єдинородного Сина. Для цього Бог звершив цю справу, щоб засвідчити перед людьми своє безмежне милосердя, свою любов, свою щирість і свою милість. Господь Бог жаліє людей. Він проявляє постійно своє милосердя, милість, щирість, доброту, теплоту до свого творіння. Бог не пожалів свого Сина, а віддав його на смерть, щоб засвідчити перед людьми, що Він є милосердний, щирий і добрий. Для людини готові все вчинити для її блаженного вічного спасіння. Людина бажає, щоб до неї проявляв Господь Бог свою щирість, теплоту, доброту, своє безмежне милосердя. Людині приємно, тепло і радісно, коли вона відчуває милосердя Боже по відношенню до себе.
Людина теж бажає, щоб до неї проявляли і люди таке саме милосердя, добро, щирість, співчутливість і любов. Людині приємно, вона задоволена, вона має радість, спокій, почуває себе щасливою, коли вона отримує такі добрі, милі відношення до себе сторони інших людей. А як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви. Якщо ми хочемо, щоб ближні наші проявляли до нас милосердя, щирість, добро, любили нас, підтримували нас, допомагали нам, теж і ми повинні чинити до інших людей, те саме робити їм. Вчить нас Господь Ісус Христос в своєму святому Євангелії. А коли любите тих, хто любить вас, яка вам за те ласка? Люблять бо і грішники тих, хто їх любить. Ми не тільки повинні бажати любові і теплоти сторони інших людей, щоб нас шанували, нас поважали, нас жаліли, проявляли милосердя до нас. Не повинні ми шукати тільки вигоди для себе, бо грішники так чинять, шукають тільки користі від інших людей.
А у нас навпаки повинно бути. Ми, не очікуючи відплати від інших людей, не бажаючи користі від ближніх своїх, ми повинні бути безкорисливими, проявляти свою любов до інших людей насамперед. З нашої сторони повинно виходити добро і тепло до інших людей, не очікуючи, щоб це в першу чергу до нас проявляли, а ми першими повинні проявляти свою любов, ласку, добро, щирість до ближніх своїх. І коли добре чините тим, хто добро чинить вам, яка вам за те ласка, бо те самі і грішники роблять. Якщо ми проявляємо добро тільки до тих людей, які нам щось роблять добре, і щирість свою виявляємо, любимо їх, але це ми робимо із користолюбивих побуджень, бо цього ми отримуємо від тих людей, до яких ми ставимося так, як вони ставляться до нас. Але і грішники роблять добро тим, хто їм чинить добро. А у нас не повинно бути так. Ми повинні добро робити всім людям, не тільки тим, хто нам чимось послужив, допоміг, підтримав нас. Але ці почуття милосердя і добра ми повинні проявляти безкорисливо до всіх людей, не очікуючи добра від інших людей, а першими повинні проявляти добро до ближніх своїх.
Коли позичаєте тим, що й від них сподіваєтесь взяти, яка вам за те ласка? Позичають бо й грішники грішникам, щоб одержати стільки ж. Нам приємно, коли нам позичають, ідуть нам на уступки, відкликаються позитивно на наші прохання. Ми маємо з цього користь і зиск. Ми, буває, позичаємо людям щось, робимо їм добро, йдемо їм на уступки. Але не просто так ми це чинимо своєї любові і милосердя до них, а бажанням і очікуванням, що те саме ми отримаємо від них. Тобто ми робимо це із вигодою для себе. А так поступають і грішники, шукаючи користі від своєї доброти, яку проявляють до інших людей, надіючись, що вони більше отримають від тих людей, яким вони послужили. А ми не повинні так чинити. Ми повинні це робити безкорисливо, не сподіваючись і не надіючись, що ми отримаємо відплату за те, що ми щось позичимо ближньому свому, що ми будемо від нього мати за це якусь винагороду.
Позичати ми повинні із щирими побудженнями допомогти ближньому своєму, не надіючись, що він нам поверне те, що ми йому позичили, і що в подальшому ми зможемо використовувати цей вчинок для того, щоб від ближнього постійно отримувати якісь послуги. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад. І ваша за це нагорода великою буде, і синами Всевишнього станете ви. Добрий, бо він до невдячних і злих. Господь наш Ісус Христос вчить нас, щоб ми любили своїх ворогів, робили добро всім людям, позичали всім, хто до нас звертається, не очікуючи, що вони повернуть нам назад те, що ми віддали їм, чим ми послужили їм. Це ми повинні з чистим серцем чинити, безкорисливо, не очікуючи якоїсь вигоди від наших добрих вчинків, а сподіваючись, що ми отримаємо нагороду від Бога за наше милосердя, за нашу любов і нашу доброту. Як будемо чинити так, то синами Всевишнього будемо. Бог нас прийме у своє Царство Небесне, наблизить до себе. Ми будемо вічно з Ним перебувати в Його Небесному Царстві.
Бо Бог добрий до невдячних і злих. Бог милує, жаліє, проявляє своє безмежне милосердя як до добрих людей, так і до злих. Бо всі люди є дітьми Божими. Ми є всі творінням Його рук. Бог всіх одинаково любить. Тож і так само ми повинні чинити. Для нас повинні бути всі люди рідними, близькими і дорогими. Не повинні ми дивитися на особу, а сприймати всіх людей, незважаючи на їхнє соціальне становище, на їхню долю, так, як сприймає людей сам Господь Бог. Всіх людей вважати своїми рідними, близькими і дорогими, проявляти до них своє милосердя, щирість і добро, любити всіх людей, навіть своїх ворогів. Бо Бог навчає нас: будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний. Бог Отець віддав свого Сина Єдинородного в жертву для спасіння всіх людей. Бог засвідчив цією великою спасительною справою своє милосердя до відпавшої людини. Тож і ми повинні так само чинити, жертвувати собою для блага ближнього свого, нічим не рахуватися, все віддавати для благополуччя і щастя людського ближньому своєму. Таким чином ми будемо уподібнюватися своєму Богові Творцеві в Його милосерді. І милосердя Боже буде постійно проявлятися від Бога до нас, грішних, і Господь буде милувати нас, прощати нас, рятувати нас і допоможе нам осягнути вічного життя, розділяти із ним безкінченне, блаженне небесне життя, яке очікує на тих людей, які в основу свого земного буття ставлять милосердя. Цим милосердям сповнені їхні серця і душі, цим милосердям проникнуті всі їхні земні вчинки. І за це милосердя вони будуть помилувані Богом на страшному суді і війдуть в радість Господа, в Його небесне царство, якому ніколи не буде кінця.